Вітаємо на каналі Onyshkevychi. У нас сьогодні бюджетний шоколадний пиріг, шоколадний манник, який готується із простих складників, можна сказати, із нічого. Поставили мені мої друзі задачу приготувати щось смачненьке до чаю без молочних продуктів і без яєць. Виконую цю задачу, дивимося, що буде в результаті. Отже, з'єднуємо цукор із манною крупою, перемішуємо до однорідності, заливаємо гарячою водою, бажано окропом, і залишаємо на 5 хвилин, добряче перемішавши. Через 5 хвилин у нас маса вже стає трішечки густішою, ми її знов перемішуємо і додаємо наступні складники. Олію без запаху перемішуємо. Як бачите, без масла і сметани, борошно і какао. Сюди ж додаємо розпушувач. Всю цю масу ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Ось така в нас виходить густа лита маса. До неї по бажанню додаємо або родзинки, або горіхи. У нас волоські подрібнені підсушені. Все, наша маса готова. Форму змащую олією. Напевно, краще було би покласти пергамент, було б легше його вийняти, я зробила так. Перекладаю форму. Форма у мене кільце 26 см в діаметрі. Гарненько розправляємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 160 градусів. Наш випікався 40 хвилин до сухої личинки. Можна взяти і меншого діаметра форму, щоб він у нас був трішечки вищий. Коли повністю охолодиться, готуємо глазур. Глазур теж у нас не зовсім звична. Я її назвала сирою, тому що вона повністю зовсім не вариться. Перекладаю на тарілочку пиріг. Якщо був би в пергаменті, було б значно легше його вийняти, і я б його не пошкодила. Тут видно, що шматочок один у мене відвалився. Пиріг такий досить ніжний, але кубки тримаються. Подивіться, яка гарна структура. Змащую ще додатково, просочую кавою завареною, можна чаєм, можна просто водою, можна без просочення. І готуємо глазурь. З'єднуємо цукрову пудру, какао перемішуємо, Додаємо до маси воду і олію. Зазвичай ми готуємо глазур на вогні. Це така сира, теж мене дуже зацікавила. Вийшла смачна, як на мене, трішки засолодка. Якщо любите солодке, вам підійде. Якщо не дуже, можна зробити звичайну. Перемішали, одразу викладаємо на пиріг. Гарненько покриваємо. Ось такий апетитний вигляд у нас є. Далі додаємо ще подрібнені горішки для краси і відправляємо в холодильник, щоб наша глазур схопилася. У нас пиріг простояв в холодильнику годину. Нарізаю, дивимося, який він. Коли треба приготувати смачненьке, але без молочних продуктів і яєць, ось вам чудовий рецепт. Пиріг, як бачите, готується дуже легко, виходить гарний і смачний. Структура немов у брауні. Єдине, що він трішечки крихкий. Нарізати його на кубики, на квадратики буде незручно. Треба подавати на тарілку. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Хай вам все вдається, друзі!